Добрий день, малята! Сьогодні в нас нова тема про птахів перелітніх. Хто, що це, чому вони так називаються, подивимось. А зараз ось такі маленькі загадки. На даху моєї хати оселився птах цибатий. Довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалеку в кожен дім несе лелека. Правильно, це перша перелітна птаха, з якою ми познайомимось. У долині цілий день він співає дзвінких пісень, як верба, як калина, птах – це символ України. Тішить піснею людей, гарна пташка. Хто, дітки? Соловей. Правильно, це друга перелітна птаха. Прохолоди чиста просінь, на поріг ступає осінь, вдаль від рідної землі линуть вирій журавлі. Це теж перелітна птаха, журавель. Я гніздо люблю будувати під дахом сільської хати. Це маленька ластівка, і це теж перелітна пташка. Хто ж, дітки, такі ці перелітні птахи? Чому вони так називаються? Як ви гадаєте? Їх назвали так, тому що ці пташки, вони літять до теплих країв на зимовку, а навесні вони повертаються. Тому і назвали їх перелітні птахи. Ті птахи, які повертаються з теплих країв до нас на рідну землю з зимовки. Перша пташка – це пташка соловей. Це невеликий птах коричневого кольору. Соловей дуже моторний і спритний. На природі його побачити досить важко. Тільки солов'їні пісні кажуть, що він десь поруч. Соловей – перелітний птах, який з вирію повертається досить пізно. Співають солов'ї дуже странно від весни до початку літа. А потім вони зайняті клопотами про пташенят. Сидить непорушно, тільки тремтить його горлечко. Цікаво, що за солов'їним співом люди здавна передбачають погоду. Ластівка – це маленький гарний птах, у неї цікавий окрас, пір'я темно-синє та біле, а на шиї в неї красива прикраса – пляма червоного кольору. Голівка в ластівки темна, з маленьким гострим дзьобом, а очі чорні, блискучі. Вона має незвичайний роздвоєний хвіст. Коли ластівка летить, вона підбирає свої лапки до білого животика, а в польоті ластівка нагадує маленький літак. Вона легко та елегантно планує в повітрі, хапає на льоту різних мошок, щоб віднести до гніздечка та нагодувати пташенят.
Шпак. Це звичайні шпаки, одні з перших весників весни. Вони прилітають з граями вже в лютому або березні, коли ще лежить сніг. Як тільки стає тепліше, самці з'являються поруч зі шпаківнями і дуплами і починають співати, розкривши дзьоб. Вони легко звикають до нових місць і цілком обходяться без природних дупел. Але найбільше їм підходять шпаківні, завдяки яким шпаки стали поширеним видом. Зазвичай ці пташки селяться в листяних лісах, де вони гніздяться в дуплах дерев, а годуватися літають на вирубки і навколишні луки. Слідуюча пташка – це журавель або сірий журавель. На місці гніздування сірі журавлі прилітають вже в кінці березня. Це в першій половині квітня. Птахи відразу ж приступають до спорудження гнізда. Птахи летять до Іспанії, Африки, Ізраїлю, в теплих країв, а потім повертаються до нас. Що вони їдять? Сірі журавлі раціон дуже різноманітний. У гніздовий період вони харчуються кормами тваринного походження. Журавлі поїдають великих комах, безхребетних та живуть у воді. Своїх пташенят сірі журавлі вигодовують комахами, молюсками. І на місцях зимовель величезні зграї цих птахів завдають полям суттєвої шкоди. Ось така перелітна пташка журавель. Лелека – це надзвичайно гарний птах. Він великий за розміром, має широкий розмах крил. Природа вдягла його у біле вбрання, тільки махове пір'я його крил пофарбоване нею у чорний колір. Він майструє свої великі гнізда завжди на висоті, найчастіше поблизу людського житла, але може вибрати такий віддалений куточок дикої природи. Стрункий, гарний лелека поглядає з верхотури свого гнізда на людей вниз та зовсім не боїться їх. А майструє свої гнізда він найчастіше на стовпах електропередач, на дахах, великих міцних деревах та водонапірних вежах. На зиму лелеки найчастіше покидають Україну. Вони збираються у зграї та прямують до Африки. Ось, дітки, ми познайомились з вами з нашими українськими перелітними птахами. А зараз давайте пограємо в гру «Впізнай, чия тінь». Лебідь. Лебідь є. Далі.
Журавель. Ось наш журавель. Правильно, наша тінь журавля. Перелітної пташки. Далі грак. Ось наш грак. Це теж перелітна птаха. Далі дивимось. Лелека. Ось наша лелечка. Правильно, дітки. Далі зозуля. Де наша зозуля? Ось наша зозуля. Правильно. Ластівка. Ось наша ластівка. Роздвоєний хвостик – це теж перелітна птаха. Стриж. Ось наш стриж. Теж перелітна птаха, яка повертається до України. Чапля. Ось наша чапелька. І залишилось дві у нас перелітні птахи. Це шпак, який ми з вами дивилися. Та останній дика качка. Дика качка. Ось вона. Ось ми з вами, дітки, і впізнали всіх перелітніх пташок та їх тіні. Я гадаю, вам заняття дуже сподобалось, тому ми з вами вивчили ось таку цікаву тему.